Вітаю, друзі! Сьогодні в мене до вас приголомшлива новина. четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Україна подала до Ради Європи письмову заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав та свобод людини. Ця інформація вже офіційно підтверджена і опублікована на сайті Договірного бюро. Кому цікаво, посилання буде в описі до даного відео. Так от, в тексті йде мова про те, що права людини в Україні, які передбачені низкою статей Конституції, можуть бути тимчасово обмежені. У тому числі буде обмежено наступні дуже важливі права. Право на вільні вибори, право на недоторканність житла, право на таємницю листування, право на невтручання в особисте і сімейне життя, право на свободу пересування та вибору місця проживання, право на свободу думки і свободу слова, право на проведення зборів, право на освіту та підприємництво. А заходи, які може вживати влада, це примусове відчудження приватного або комунального майна для потреб держави, запровадження комендантської години, введення особливого режиму в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, огляд речей, транспорту та житла, а також встановлення військового збору для фізичних та юридичних осіб. Ось такі от справи, друзі. Як на мене, то всі ці обмеження в нас давно вже є. Але влада просто хоче узаконити свої дії на міжнародній арені. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть, будь ласка, коментар під даним відеороликом. Якщо відео було для вас корисним, то, звісно ж, не забудьте поставити лайк.